Найважливіший ключовий показник ефективності, ціль і мета, яку ставить перед собою ArcelorMittal, це досягнення нульового рівня травматизму. Життя та здоров'я наших працівників, безпечна праця – це найголовніші пріоритети. Це постійно знаходиться в фокусі нашої уваги. Тому запроваджено трансформаційний підхід до нашої культури безпеки та управління ризиками, а також додаткове управління, структури, процеси та зовнішня підтримка для досягнення мети «Зробимо нуль реальністю». Щороку наприкінці квітня в корпорації проводиться тиждень з охорони праці. У рамках цьогорічної кампанії у нас на підприємстві було проведено чимало заходів, конкурсів, вікторин, зустрічей, тренувань, аби ще раз привернути увагу до надзвичайно важливого аспекту безпечної праці та нульового травматизму. Тиждень проходив під егідою «Зробимо нуль реальністю», що є продовженням курсу на нуль смертельних та важких випадків на виробництві та ґрунтується на беззаперечній та безкомпромісній вірі в те, що кожного нещасного випадку можна уникнути. Кожен захід був присвячений певному аспекту досягнення цієї цілі. Велика увага приділялася донесенню звернення генерального директора корпорації ArcelorMittal Адітії Міттала до всіх співробітників компанії та організація показу всім співробітникам цьогорічного корпоративного відеофільму, який є практичним посібником, що допоможе кожному зрозуміти, як ми перетворюємо рекомендації аудиту на практичні та цільові дорожні карти для кожного підприємства, структуровані навколо культури та управління ризиками. Ми не втомлюємося привертати до цього увагу не тільки в рамках цього тижня, тому в газеті «Металург» запроваджено тематичну рубрику, присвячену охорони праці, де публікуються найкращі позитивні приклади грамотної безпечної поведінки на робочих місцях. Про важливість цього питання говорять у своїх зверненнях і керівництво компанії та підприємства. У рамках тижня охорони праці в тематичних заходах в ArcelorMittal Кривий Ріг взяв участь генеральний директор підприємства Мауро Лонгобардо, який наголосив на важливості кампанії з безпечної праці. У своєму зверненні до співробітників на сторінках газети Мауро Лонгобардо зазначив: кожен працівник мусить бути лідером і для своїх колег, і для самого себе. Ваші професійні і особистісні якості, ваш досвід, ваше бажання і головне ваша віра, можливість працювати без травм та без смертей – усе це складові безпечної роботи.
That we take our time to see, to discuss about that, and to see how we are improving and how we should improve in the future. So the motto of this year of the Health and Safety Week, make zero happen. We believe, and I believe personally, that it's possible, but it's not coming from the sky, no? It has to be achieved through the effort and through the work.
Першим заходом тижня став конкурс з роботи на висоті. Висота – це один з чотирьох ризиків вбивць, визначених у корпорації. Команди цехів змагалися у вправності володіння засобами, які убезпечують від падіння під час роботи на висоті. Відкриваючи захід, директор департаменту з корпоративних комунікацій Володимир Гайдаш запевнив, що керівництво підприємства робить і буде робити все можливе для безпечної праці співробітників, але дотримуватися вимог, слідкувати за безпекою колег – це вже справа самих працівників. І конкурс показав, як вони до того готові.
Сьогодні провели конкурс роботи на висоті. Це дуже важливий конкурс, тому що в нас дуже багато робітників як собственного персоналу, так і робітників підрядних організацій виконують роботи на висоті. Цей конкурс ми провели, оцінили. Всі команди, які приймали участь у цьому конкурсі, показали доволі непогані результати, які дають нам можливість думати, що роботи на висоті будуть виконуватись завжди безпечно.
Працюємо по ремонту мостових кранів. Вони бувають різного типу. Рудно-грейферні перегружають, мостові. Ну, буквально і ця робота вся, бо крани знаходяться на висоті. Використовую кожен день, кожну свою робочу зміну, монтажні пояса, бо працюю на висоті щодня. І я приймав участь на конкурсі майстерності по висоті. Зайняв перше місце.
Наступна активність тижня проста за формою, але надзвичайно показова. Вона про одне з головних правил, які може врятувати життя – ніколи не виходити на виробництво без каски. Каска обов'язкова, незалежно від погоди. Під час демонстрації у ремонтному цеху гірничого департаменту було наочно показано – падіння предмету з висоти – це смертельна загроза. Кепка не захистить, а каска – так. Заступник генерального директора з охорони праці та промислової безпеки Жанбек Ісмаханов наголосив, що нульовий травматизм можливий лише тоді, коли кожен з нас повірить в це і буде безкомпромісно ставитися до власної безпеки і безпеки людей, які працюють поруч. До уваги працівників дробильної фабрики та керівників цехів гірничого департаменту було запропоновано демонстрацію руйнівного впливу конвеєра на людський організм внаслідок порушення працівниками правил безпеки. Було змодельовано дві ситуації на манекенах. Перша, де машиніст конвеєра прибирає під барабаном конвеєра, не дотримуючись правил ізоляції та блокування, що може виникнути, якщо працівник чистить під барабаном лопатою чи скребком, або ж використовує шланг для видалення просипів. Друга ситуація пов'язана з потраплянням працівника на стрічку працюючого конвеєра. Машиніст підходить до працюючого конвеєра і намагається оглянути його, вилізши на захисну огорожу. Він втрачає рівновагу, падає на стрічку, яка рухається шаленою швидкістю в бік бункера.
Я сьогодні став свідком на манекені. Подивилися, як можна закрутити людину під барабан під конвеєром.
не соблюдавши правила техніки безпеки. На цьому місці може опинитися кожен, хто не дотримується з працівників правил техніки безпеки.
Слід зазначити, що демонстрація в нашому відео виглядає у форматі сповільненої зйомки, аби деталізувати послідовність подій. У реальності все відбувається значно швидше, і наслідки можуть настати миттєво. Такі демонстрації мають надзвичайно важливе значення. Адже одне – це почути про ризики, а зовсім інше – на власні очі побачити, як за лічені секунди недбалість може призвести до трагедії. Манекен сьогодні – це лише приклад. Завтра на його місці може опинитися будь-хто, хто знехтує правилами. Саме такі візуальні уроки пробуджують усвідомлення. Безпечна поведінка – це не формальність, а реальний захист життя.
Треба не безпосередньо дотримуватися своїх інструкцій з охорони праці, виконувати всі положення, робоча інструкція, інструкція з охорони праці. Тому я вважаю, безпека на робочому місці починається конкретно з кожної людини.
Це чудова можливість проявити свої знання та вміння. Одним з найбільш динамічних та видовищних заходів тижня охорони праці на ArcelorMittal Кривий Ріг стало тренування з гасіння пожежі та евакуації постраждалих на території вуглепідготовчого цеху коксохімічного виробництва. У тренуванні взяли участь працівники вуглепідготовчого цеху коксохімічного виробництва, співробітники медслужби нашого підприємства, а також рятувальники 4-го державного пожежного рятувального та державного воєнізованого гірничо-рятувального загонів. Організатори зробили все, щоб ситуація була максимально наближеною до реальної.
Досягти нуля для мене – це означає, що в моєму цеху ніколи не буде нещасних випадків. Для цього кожен з нас має завжди виконувати 10 золотих правил, не втрачати уваги і вчасно повідомляти керівника про потенційні ризики. Для мене краще перетурбуватися, аніж не дотурбуватися. Я ніколи не почну роботу, якщо вона не зможе бути виконана безпечно, і мій керівник завжди наголошує на цьому. Я вдячна моїй компанії, що вона ставить безпеку вище за виконання планів виробництва за будь-яку ціну.
Фінансовий директор нашого підприємства Павло Задорожний, який був присутній на тренінгу з пожежної безпеки, зазначив, що попри складні часи підприємство продовжує піклуватися про безпеку людей, виділяє кошти на створення безпечних виробничих умов. А менеджер з пожежної безпеки Департаменту з охорони праці та промислової безпеки Андрій Сердечний ознайомив учасників тренінгу з типами вогнегасників та різновидами пожеж, для гасіння яких застосовується той чи інший тип. Усі учасники спрацювали швидко, вправно та злагоджено. Яскраве навчання з теорії та практики дій у разі пожежі та застосування первинних засобів пожежогасіння вразило учасників молодіжного проєкту «Нова фабрика 3.0». Такий досвід дуже важливий та корисний. Працівниками відділу пожежної безпеки було організовано та проведено змагання загальнооб'єктових добровільних пожежних дружин підприємства. 5 команд з різних виробничих підрозділів демонстрували свою готовність діяти в надзвичайних ситуаціях швидко, впевнено та злагоджено. Кожна команда показала високий рівень знань і професійної роботи. Учасники відзначили медалями, грамотами та подарунками.
ArcelorMittal Кривий Ріг докладає великих зусиль, щоб підрядні організації були повністю залучені в процес трансформації системи безпеки праці компанії та дотримувалися тих же самих вимог і стандартів. Одним із важливих етапів тижня охорони праці став форум за участі директорів і керівників підрядних організацій, які спрацюють на нашому підприємстві. Разом із топ-менеджментом ArcelorMittal Кривий Ріг вони обговорили головне, як забезпечити безпечне виконання робіт на всіх рівнях. Адже на підприємстві увага до безпечної праці та виконання усіх норм та правил вимагається не лише від власного персоналу, а й від підрядних організацій, які також проходять навчання та беруть участь у всіх заходах, присвячених тематиці охорони праці.
Що означає для мене вірити в нуль? Усі досягнення починаються з віри в те, що ти можеш змінити щось на краще. Я вірю, що поєднання безпечних робочих процесів та сумління у виконанні щоденної роботи завжди дозволяють досягти цього. Але однієї віри замало. Треба щодня бути пильними та турбуватися про свою безпеку та колег. Я ніколи не проходжу повз якусь небезпечну ситуацію, потенційний ризик, який потребує реагування.
На завершення активності тижня працівники та топ-менеджери ArcelorMittal Кривий Ріг, представники ПО ПМГУ підприємства поклали квіти до монументу смертельно травмованих працівників та вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх травмованих на виробництві. Глобальний тиждень охорони праці, в якому повною мірою взяло участь наше підприємство, це більше, ніж серія заходів. Це наша спільна відповідальність, нагадування про те, що за кожним правилом стоїть чиєсь життя. Нуль – це не мрія, нуль – це вибір, і він починається з тебе.